Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, ви на каналі Пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, поширте це відео, буду дуже вдячний вам, якщо ви прокоментуєте. Я давно не вів ефірів і тепер е, я з новими силами хочу знову розпочати це добре діло. Е, знаєте, хочеться почати з того, е, щоб е, якось е, наповнилося запілля е, вірою. Ну, я проповідник, тому мушу проповідувати, тому що іншого е, сенсу я не бачу. Як можна допомогти тим людям, які в запіллі, в яких сьогодні чомусь е, опустилися руки. Друзі, я розумію все. В хатах холодно. Я теж приїхав з боячки, думав, відігріюсь вдома, але натомість е, вдома холодно. Ну, треба страждати, нічого не поробити, таке наше життя. Дорогі мої друзі, нам треба це пройти. І знаєте, але коли я дивлюсь, як на це реагує багато людей, звісно, дискомфорт, звісно, треба вирішувати. Але реакція має бути правильна. Коли люди говорять щось несвідомо, багато блогерів, якихось жінок говорять якийсь бред, щось там з приводу Євросоюзу, Зеленського. Я дивлюсь на це все діло і не можу зрозуміти. І, знаєте, подивився на одного російського блогера, чисто випадково, в його якийсь кумедний блог, і він каже, сам до українців звертається і каже, що в ГУЛАГі, в бараках ГУЛАГа буде холодніше. Він сам підбадьорює українців. Друзі, ну хіба нам треба така мотивація? Ми і так з вами добре, добре знаємо, що якщо ми програємо, то в бараках ГУЛАГа ну, рафенчику не буде, кипяточку для дітей не буде, чайочку не заварити, дорогі мої брати і сестри. Тому ми мусимо з вами це проходити гідно. І це дуже важливо. І тому я хочу, щоб ми на сьогоднішній день це зрозуміли з вами. Знаєте, багато віруючих моїх братів і сестер, вони питають, а коли закінчиться війна? От подивись, скільки страждання, тут холодно, тут Т Ц К. От коли закінчиться війна? От чого е, там пророцтва не збуваються? Дорогі брати і сестри, так буває, що Господь щось не хоче відкривати. От він мовчить з цього приводу. Але натомість ми мусимо з вами знати, що робити, коли Господь мовчить, коли Він не хоче відкривати. Давайте прочитаємо Откровіння, це двадцять перший розділ, всім відомий. І восьмий вірш говорить, сьомий, каже, переможець успадковує все, і буду йому Богом, а він мені буде сином. Представте, до чого Господь закликає, коли він, знаєте, скажімо, нарочно не дає нам конкретної дати, коли закінчиться війна. Він нас мотивує до спротиву таким чином. Він нас закликає до того, щоб ми що, не втрачали віру. Коли ми читаємо одинадцятий розділ книги Данила, ми знаємо, що це про приход Антихриста. І ми бачимо там що? Що Антихрист прийде і буде всередині церкви, всередині Ізраїля намагатися е, якось підібрати собі якихось сторонників від відступників Святого Завіту, написано. Але натомість написано, хто знають живого Бога, що вони укріпляться в силі і що? І починають діяти. У мене в розширеному перекладі там написано чинити спротив. Представте, боротися. Це дуже класно, дорогі мої брати і сестри. І Святе Письмо зараз нас закликає боротися. Боротися. Коли ми проходимо через такі іспити, нам треба боротися, дорогі мої брати і сестри, не втрачати віру. Знаєте, я бачив ще одне відео, воно мене дуже торкнулося. Судять двох москалів, які, ви, може, теж його бачили, які розстріляли дев'ятьох наших полонених. Я не люблю, коли страчують полонених, тим більше наших. І мене це дуже торкнулося. Але потім, коли я почав дивитись уважно, я зрозумів, що це дев'ятеро наших з якогось незрозумілого приводу вони вирішили, що їм треба здатися, і здалися двом москалям. І ті їх взяли і розстріляли. Друзі, коли я дивлюсь, як гідно поводять себе в полоні азовці, яких бояться вертухаї, коли я дивлюсь на Калину чи на Волину, на цих видатних людей, як вони трималися там, яка там воля до життя. Знаєте, друзі, мені не подобається, коли наші люди чогось вирішують, що дев'ятеро мають здатися двом. І на що вони розраховували? Що ти їх чогось помилують? Друзі, нам не можна безпорадно блеяти, як вівцям. Не в цьому випадку. Ми вівці для Господа, для ворога ми зовсім не вівці. Коли ми дивимося на постать нашого Господа, написано: Він агнець, але він і лев. Він смиренний, але він цар, який буде карати. Послухайте, в свій час, звісно, в свій час, все для кожного часу. І знаєте, я хотів би, щоб ми в Запіллі, щоб взагалі церква, ми якось наповнились вірою і почали діяти, почали чинити спротив, почали вірити в те, що ми непереможна нація. Завдяки чому? Завдяки власній вірі. Я ні на що не сподіваюся. Я не сподіваюся на західну зброю. Я сподіваюся на віру в Господа мого Ісуса Христа. Я знаю точно, що Господь не залишить мене ні при яких обставинах. Я це бачу на фронті постійно, як Він захищає, як Він не залишає, як Він дає перемогу. Тому, дорогі брати і сестри, давайте загартуємось в вірі. Давайте вирішимо, ми хто? Ухилянти?
Чи переможці? Я не знаю, як ви. Але я зі своїм домом вирішили, ми переможці. Ми будемо служити Господу. Ми не збираємося ухилятися. Хай Господь вас рясно благословить, дорогі мої брати і сестри. Я запрошую вас в нашу роту «Катехон». Це протестантська рота в складі батальйону «Братства». Ми вас чекаємо. Я вірю, що ви навчитесь воювати. Може, ви вмієте, ви нас тоді дуже підсилите. І я дуже сподіваюся на своїх братів-протестантів. Я знаю, що ваші дари і таланти, вони розкриються навіть в ці жахливі часи. Тому якщо ви бачите, що треба все-таки йти воювати, ви усвідомлюєте це все, ми вас чекаємо. Внизу під відео будуть телефони рекрутинга, і ви можете туди зателефонувати і вам все пояснять. Зустрінемо вас, і все буде добре. Також хочу звернутися до бенефіціарів і взагалі до простих людей. Друзі, сіючі і пожинаючі, вони зустрінуться і разом святкувати будуть. Я дуже прошу вас, щоб ви не забували жертвувати своїх братів, які сьогодні воюють за вас. У нас багато потреб. На жаль, їх більше, ніж ми можемо покорити. Я не знаю, яким дивом ми воюємо, але тим не менше, друзі, хочу до вас звернутися. Нам наразі дуже треба розвідувальні дрони. Нам треба мавіки. Вони зараз стають дефіцитом. Якщо ваша ласка, ви можете задонатити нам для мавіків. Хай Господь вас рясно благословить. Амінь.